99 спортсменів з України, Польщі, Білорусі та Молдови з'їхалися до Закарпаття, щоб визначити кращих у восьми класах мотоциклів. До цього часу на території Закарпаття не проводилися змагання такого високого міжнародного рівня. Трасу протяжністю 1700 метрів мали можливість випробувати як професіонали, так і ветерани мотоциклетного спорту, аматори та навіть діти. Її організатори підготували за 2 тижні. Тож у перших заїздах мотокросери не форсували подій, вивчали невідому трасу.
Це якби перші змагання тут проводяться, вона тільки построєна була, траса доволі хороша, скоростна. Всі повороти, в принципі, все хорошо.
Через травми, яких зазнали мотокросери під час перших заїздів, не всім вдалося взяти участь у завершальній стадії перегонів.
Ми ще вчора на тренувці на першому кругу з прига кувыркнулися, чуть я вибив руку. Сьогодні поїхав з вибитою рукою і от вирвав тільки що ми стали під горку. Толкали, мотоцикл рванув, і мені дернуло назад, і все. От футбольний м'ячик.
Подібні міжнародні змагання нададуть додатковий поштовх у подальшому зростанні майстерності та професійності закарпатських спортсменів, впевнений керівник краю Олександр Ледида.
Закарпаття має дуже великий потенціал і історію мотоциклетного спорту. Успіхи наших мотоциклістів в чемпіонаті України, європейських змаганнях говорять про те, що ми цей вид спорту будемо розвивати. І в цьому виді спорту ми займаємо призові міста в Україні. Я думаю, що недалекий цей час, коли ми будемо займати призові міста в Європі.
Організатори сподіваються, що на цій трасі може пройти і першість Європи. Будівництво відповідної інфраструктури може стати першим кроком у досягненні цієї мети. Потенціал для цього є, бо й місце траси вибиралося з огляду на перспективу подальшої розбудови.